Мене звати Юлія Пастель, і я Regional HRBP в компанії Stellantis. Сьогодні ми з вами плануємо говорити про англійську, про світчерство та найпоширеніші страхи та упередження, які заважають вам проходити співбесіди, знаєте, так зрушають, мабуть, землю з-під ніг і взагалі, які трішечки блокують все-таки прийняте вами рішення перейти в цю сферу. Тож пропоную почати. Почнемо з найлегшого, і я цим хочу відразу, скажімо так, відмінити, скасувати будь-який страх на рахунок англійської мови, тому що ми починаємо з неї. І для мене взагалі англійська мова, ну да, зараз так, хтось мене вже прогуглив, так, у LinkedIn пошукав, побачив, що я вчитель англійської мови, і тут я говорю, що для мене англійська взагалі не проблема. Проте це справді є так, тому що я зараз одразу почну з того, що повинна видалити певні ваші страхи на рахунок цього, і це те, що рівень англійської мови, в пошуку якого у кандидатів так знаходиться, наприклад, рекрутер, він може бути абсолютно різним. Іноді достатньо B1 рівня, іноді А2, а іноді англійська взагалі не потрібна. Так? Тобто, звичайно, ми розуміємо, і це факт, що вакансій на ринку без знання англійської мови їх менше. Ну, давайте не будемо так брехати і прикрашати, їх менше. Вони є, але їх менше. Проте, коли ви заходите, дивитесь на вакансію, так, десь там пост на Джині, на Доу, і там написано, що потрібна людина, кандидат так в пошуках на вакансію з рівнем англійської мови, наприклад, C1, так, або там взагалі Advanced, або там іще щось, і там B1, ви не знаєте, які саме скіли від вас очікують на цій позиції. Чи це має бути у вас просто супер яким крутим вмінням читати, аналізувати текст, швидко з ним працювати, так? Чи ви маєте бути супер впевненим спікером? Це про різне. І, як правило, ті, хто будуть з вами спілкуватися на співбесіді, вони також не закінчували ін'яз, так? Тобто це теж ті люди, які десь вчили англійську мову, чи це були курси, чи це були, наприклад, навіть там, я не знаю, якісь онлайн-заняття, так? Чи це вони просто самі по фільмам вивчили. Тому я пропоную вам не хвилюватися з цього приводу, а просто починати вдосконалювати свої знання, тому що, буду відвертою, знову ж таки, вона потрібна, це відкриє набагато більше дверей, проте це не означає, що всі двері без неї будуть закриті. Ви обов'язково знайдете ту, яка вам підійде. Ось, якщо ми говоримо про англійську мову в CV, так, або в листуванні, в переписці, то я би говорила про те, що, мабуть, правило 100%. Якщо ми вже про це з вами так на попередніх відео також обговорювали, що якщо вакансія описана англійською мовою, я би надсилала 100% CV і лист сам формулювала також англійською мовою. Тобто це йде взагалі без жодних дискусій на рахунок цього.
Проте, якщо вакансія написана, наприклад, українською мовою, а в requirement ви бачите, що там є вказано, що людина повинна бути зі знанням англійської мови, чому б ні? Чому б не надіслати своє CV, взагалі не почати листування англійською мовою? Це допоможе вам показати ваші скіли, якщо ви в них впевнені. Так, ось, і тоді, власне, це, ну, буде для вас таким good point. Якщо говорити про те, що ви такі: так, ну в мене там лише там нижче середнього, але я скажу, що в мене advanced, і, ну, і все, і я тоді отримую роботу. Ну, побачите, що у вас не advanced, так? Тому я пропоную все ж таки не брехати. Давайте будемо чесними, збережемо один одному час, тому що вам немає сенсу проходити, скажімо так, я не знаю, там технічні, софт-скілові якісь інтерв'ю, щоб потім на спілкуванні, наприклад, з замовником ви не змогли зв'язати так, там, ну, 10 речень на тому рівні, який ви заявили у своєму CV. Це не потрібно. Ось тому ми все-таки не брешемо, ми залишаємося чесними, тому що правду все рівно дізнаються, і навіщо це потрібно, так, щоб в CRM-системі про вас залишили коментар про те, що прикрашає власні там вміння і знання в чомусь. Це нам не потрібно. Проте, якщо ви зараз почали знову вдосконалювати свою англійську мову, і ви закінчуєте підручник, я не знаю, там для рівня, наприклад, B1, B2, так? Тоді ми можемо сказати, що і, наприклад, ви знайшли вакансію з рівнем Upper Intermediate, так, B2 рівень. Тоді ми можемо податися на цю вакансію і сказати про те, що я зараз вдосконалюю свій рівень, я закриваю рівень B2, так, і в найближчому часі вже планую переходити на наступний, на Advanced, так, я в процесі. Тому ось тут ви трішечки прикрасили, проте ви дали зрозуміти також рекрутеру, що ви знаходитеся в моменті вдосконалення своїх скілів, ви над ними працюєте, ви знаєте, що вам ось варто йти в цьому напрямку, і це зіграє, ну, для вас лише хорошу роль. Переходимо до наступної теми. Вона буде найбільш цікавою, тому що ми починаємо говорити про світчерів. Ці люди, вони молодці. Це ті, хто не бояться пробувати, ризикувати, щось робити, і це ті, кому є щось дати. Тому що людина, яка не вміє нічого, крім того, що вона навчилася, скажімо, там, читати і запам'ятовувати дуже великі кількості матеріалів, так, ми говоримо про тих, хто там, якщо ви себе порівнюєте з людиною, яка навчається в університеті, то давайте будемо відверті. У вас дуже хороший багаж скілів, які ви можете принести з свого попереднього досвіду роботи. Скіли софтові, які ви здобули в процесі роботи. Можливо, ви працювали вже досить, я не знаю, великий шлях пройшли з людьми. Можливо, ви менеджили команди, так? Можливо, ви працювали з якимись іноземними колегами або, я не знаю, там, менеджерами, директорами. Це все ваш досвід. В жодного студента його не буде, ось цього саме скілу, так? Звичайно, в них буде якесь розуміння, більше, можливо, інформації, тому що, ну, за 5 років, звичайно, що вони прочитали, прослухали більше. Проте, якщо говорити про певну, давайте, вашу, як не стрімкість, так, ось тут слово зараз не можу підібрати, проте вашу впевненість, ваше бажання таке, англійською це буде urge, мабуть. Ось до цього, то ви точно переборете будь-якого випускника з університету. Це моя особиста думка. Якщо взагалі говорити про те, чи можуть брати світчери, то я би говорила потенціалом, тому що це люди, які впевнені в своєму рішенні. Є студенти, які навчалися, ми, наприклад, наймаємо студента, який пройшов університет, так, за плечима, я не знаю, там 5 років навчання, а ця людина приходить, працює півроку і розуміє, що це не її. Чи зробить так світчер, коли вже людина прийняла точно своє рішення, коли вона знає, що їй принесе ця робота, ця сфера, коли свою попередню роботу, так, кандидат залишає сферу в минулому і переходить в IT? Ні. Так точно не зроблять, тому це те, в чому hiring компанія має бути впевнена 100%, що ви їм дасте свій потенціал, свій життєвий досвід і впевненість у вашому особистому виборі. Ось я хочу сказати ще, що вас будуть питати про якісь кейси, так, які скіли ви можете взяти з попереднього досвіду, як ви справлялися з цими ситуаціями в минулому. З якими ситуаціями може справлятися людина, в якої немає жодного досвіду? З ніякими. Тому ви маєте про це пам'ятати, що якщо навіть ви десь чогось менше вчили, так, менше часу на це витрачали, ви наздоженете це. Тому що якщо у вас є потенціал і бажання це зробити, ви точно цього досягнете. Проте ви починаєте вже не з нуля. Ось закарбуйте собі цю точку, так, ось відправки, що ви починаєте точно не з нуля. У вас є вже певний бекграунд. І тут я пропоную зараз певне таке порівняння, так, для нас, щоб зробити, знаєте, як схему з того, хто з чим стартує. Якщо ми візьмемо, я теж світчер, так, тобто я працювала вчителем англійської мови, далі перейшла в IT, почала з позиції hospitality, далі стала офіс-менеджером, так, і поєднання з hospitality, а далі взагалі перейшла в невідому мені сферу, в сферу гостинності. Я працювала, відразу почала працювати управляючою готелем на Майдані в Києві. Ось, тому говорити про те, що зміна роботи – це там страшно, але можливо, ну, я от можу прям 100%. І далі я ось почала роботу, власне, HR, генералістом, так, це поєднання HR функцій і рекрутменту. Ось, і зараз я вам тут розказую, як це взагалі відбувається, тому можете слухати, нотувати.
Якщо ми говоримо про вчителя, і далі, що ця людина світчиться в HR, то можна сказати, що ця людина вміє спілкуватися з командою, ця людина вміє знаходити підхід до тих, з ким це дуже важко зробити, так? А ця людина вміє виходити з незрозумілих ситуацій, а ця людина вміє дуже добре оперувати і аналізувати інформацію. Це те, що я би от сказала би про вчителя, сама себе похвалила. Ось, якщо ми говоримо, наприклад, про бухгалтера, який світчиться в HR, так, в IT, то бухгалтери, вони досить добре розуміють, як працює payroll, вони розуміють, як працює кадровий відділ, вони можуть його контролювати, а можуть бути його частиною. Вони розуміють, як працює взагалі фінансова частина нашого законодавства, так, як працюють певні закони, які дуже потрібні тим, хто працюють в HR, тобто в них ось ця сфера дуже буде розвинута. А далі вони просто отримують ті скіли, які їм потрібні будуть безпосередньо для роботи в цій компанії на позиції HR. Давайте візьмемо позицію інженера, якогось проєктувальника. Я зараз так посміхаюсь, тому що ми трішечки далі ще про це будемо говорити. Інженер-проєктувальник, який переходить в iOS-девелопер. А якщо ми так на це подивимось, окей, ця людина бачить, з чого вона починає, вона вміє вибудовувати зв'язки так грамотно, вона бачить ось цю систему, що з чого складається і куди має дійти. Що потрібно набудувати, щоб все витрималось і дійти до кінцевої точки, так, до кінцевого продукту, що у нас ця будова буде побудована. Ви бачите це все структурно, ви бачите це все цілісно, ви вмієте аналізувати. Ви знаєте, я не знаю, що ще можна тут додати, що ви вмієте, ви дуже уважні, так, ось я би тут іще би це додала. Ну і загалом людина, яка вивчилась, мабуть, на інженера, провела стільки років в вивченні, я не знаю, там схем, креслення, так, математики, ну для мене це ті, хто готові сидіти і розбиратися. А код – це саме про те, щоб сидіти над ним і розбиратися. І ось так ви можете собі також пропрацювати перед тим, як іти на співбесіду, хто я? <laughs> Хто я? Хто я, так? Перекладач, лікар, наприклад, тому що у нас в компанії працював колись стоматолог, який потім просто перейшов в ІТ. Людина, яка вчилась 7 чи більше років, так, в медицині, просто покинула це, тому що це не її. Якщо ви стоматолог, і ви зараз дивитесь це відео, подумайте, які скіли, які знання ви маєте і чим вам це знадобиться на тій позиції, на яку ви хочете перейти. Якщо ви психолог і плануєте стати дизайнером, що ви знаєте? Ви знаєте, як працюють кольорові гами, Ви знаєте, який текст, на що людина, на які фрази, наприклад, вона звертає увагу, що її тригерить, так, які кольори краще підібрати для опису такого продукту, а що використати тут. Ось цим всім можна оперувати. Головне знати, де шукати, а ви тепер точно знаєте. Так? А далі я хочу з вами поговорити про, знову ж таки, світчерів, так, про те вже перейти до страхів і до упереджень. Ці теми дуже пов'язані, тому що, мені здається, як ніхто, саме більше бояться ті, хто змінюють сферу, тому що, ну, я з вами згоджуся, є боязнь того, що є що втрачати. Не без цього, так, але якщо ми будемо розуміти, куди ми рухаємося, якщо у нас буде план, ми будемо знати, що нам все під силу, то ми це точно зробимо. І почну я взагалі ось цей блок з того, що я наймала на роботу світчерів. Я світчер мене найняла, я наймала на роботу таких людей, і інші теж наймають. Якщо інші люди наймають, і всі, скажімо, світчери знаходять роботу, то і ви також знайдете. Якщо для вас це досить такий великий point, я не знаю, серед ваших страхів. Чи будуть у вас відмови? Так, будуть. Ну, я впевнена, що навряд чи когось візьмуть на першій співбесіді. Проте питання не у відмові. О Боже мій, мені написали, що я не підходжу. Питання, що мені зробити, що мені винести з цієї відмови, щоб вона мені допомогла. А допомогти вам може те, що які питання вам були задані, на чому ви почувалися невпевнено, які матеріали ви все-таки зрозуміли, що варто було б допрацювати. Після кожної співбесіди ви маєте сісти і щось собі дописати, так? Тут і тут і тут прогнати. Ось це, ось це і ось це треба допрацювати. Ось це, ось це, ось це там довчити. І вам буде набагато краще, набагато легше на інших співбесідах далі. І якщо ви згадаєте те, що я радила, що до компанії мрії, якщо у вас з нею назначена співбесіда, так сталося, що вам пощастило, зараз тут мають полетіти ще кульки, так, вам пощастило, то спробуйте, докладіть зусиль, щоб у вас до цього було ще кілька співбесід, тому що ви зможете на них потренуватися. А найбільш популярним страхом, так, найпоширенішим і тому, як їх подолати. Я би сказала, що наступний це, мабуть, страх недостатньості досвіду і знань. А якщо ви думаєте, що у вас недостатньо, то є ті, хто бояться, що на якусь позицію у них його буде занадто багато, і таке дійсно є, тому що є відмови через те, що ви просто overqualified. Але якщо говорити про те, що все-таки про вашу проблему, то багато компаній, я знаю їх, я знаю таких рекрутерів, таких hiring-менеджерів, які більше зацікавлені в тому, щоб у вас відбувся match по soft skill ам, щоб у вас відбувся match по культурі, тому що хардам навчити набагато легше, аніж софтам. Вам пояснити, як працює ця чи інша система, я не знаю, там проект набагато легше, аніж дати зрозуміти, як ви себе маєте поводити так в компанії, взагалі, що робити. Ейджизм.
Від слова age, так, вік, і це, власне, про вікові упередження. Я впевнена, що є ті, хто бояться, що їм 40 чи 35 чи 45 років, і що все, айтішка – це лише для молоді, туди йдуть 20-річні, так, і на цьому все. Тому хочу сказати, що ми з цим не згодні. Ось, беремо всіх. <laughs> І як взагалі з цим боротися? Так, реальність така, що багато компаній цінують досвід і зрілість ваших певних, я не знаю, вашому світобаченні, тому що на багато позицій потрібна ваша впевненість і впевненість в прийнятті рішень. Якщо ви приходите, наприклад, на позицію якогось там продакт-менеджера, джуна, так, чи інтерна, ви навчитеся хардам. Проте те, що вам не потрібно буде вже вчитися вашій впевненості приймати рішення, це набагато швидше вас просуне далі. Так? Тому що коли приходить молодий ньюкамер, так, якому потрібно ще зрозуміти, чи він взагалі тут правильно щось вирішив, чи він може так зробити, так сказати, так піти, ось йому цього доведеться вчитись набагато довше, ніж вам зрозуміти, які схеми варто застосовувати в цьому. І взагалі, якщо говорити знову ж таки про аналітику, то хочу сказати, що кандидати з віком 35+ становлять 40% серед світчерів, які переходять в ІТ з інших сфер. Тобто їх досить багато, вони знаходять роботу, не варто про це взагалі хвилюватися. Ми наймали таких людей, у нас, до речі, в компанії, де я працювала, CloudMate, у нас був колега, 60+, це дата, Big Data. Ось, і все нормально. Взяла на роботу, мабуть, коли йому було років 50. Все, людина працює, жодних питань. Наступне. Так, наступний страх – це втрачені роки в попередній професії. Мій коментар буде досить швидкий і простий. Краще піти зараз, аніж потім. <laughs> Тому що якщо ви через 10 років знову будете про це думати, то навряд чи ви вже це зробите. Так, з не своїм потрібно прощатися якнайшвидше. Якщо ви розумієте, що це не ваше, наразі вам буде зробити це набагато легше. Страх конкуренції з молодими фахівцями, так, з кандидатами. Ну, знову ж таки, повертаємось до того, що у вас є ще багато софтів, у вас є дуже багато іншого досвіду, а не лише харди, які ви також вдосконалите, якими ви також володієте. Наступний страх – це зависнути в навчанні і не знайти роботу. Давайте будувати для себе конкретні очікування.
Скільки часу вам потрібно на завершення курсу, скільки часу вам потрібно на те, щоб там ще якось розвинутися, що ви можете робити паралельно. Якщо ви прийняли рішення переходити в сферу IT, це не означає, що ви завтра маєте піти з роботи. Щось можна почати робити паралельно, щось можна робити навіть інколи на роботі, дивлячись, чим ви зараз займаєтесь. А щось можна робити поза роботою, щось можна робити, коли ваша дитина на плаванні, так, або на карате, або ще щось. Тому, якщо все ж таки, знаєте, це до цього підійти більш прагматично, я впевнена, що все вдасться. Наступний страх – це страх змінити стабільність і змінити стабільність на невизначеність. Тут я би сказала, що варто задуматися, мабуть, так, продумати собі момент фінансової подушки, також проговорити це, якщо для вас це релевантно, так, зі своєю родиною, про те, що якийсь період ось буде так і отак, зрозуміти, що на який період ви можете розраховувати, так, на перехід, чи даєте ви собі можливість, скажімо так, прийнятого рішення повернутися назад в свою сферу, з якої ви пішли, якщо раптом ви все-таки зрозумієте, що я не готовий, так, ось чекати, так сильно над цим працювати, тому що вчитися важко колись, так, іноді. І якщо ви все-таки готові, ви починаєте і все це робите. І останній, проте досить такий популярний, так, досить популярний це страх низької зарплати. Буду крити тим, що, мабуть, найнижча медіана зарплати початківців, мені здається, що зараз це буде плюс-мінус $500 на якихось позиціях, є вищою за середню зарплату в інших сферах. За офіційну зарплату середню в Україні, так, ну, і це джун. А найбільшою перевагою є те, що за якийсь період, це, наприклад, рік, півроку, ви зможете отримати перше підвищення. І взагалі кар'єрний ріст в компаніях відбувається набагато швидше в IT, ніж в інших, так, якихось сферах. Тобто ми навіть не говоримо про переіндексацію, ми говоримо саме про збільшення вашої компенсації, про зміну позиції, про те, що ви будете розвиватися. Тому, мабуть, варто підготуватися, що буде дійсно якийсь період, коли ваша, мабуть, компенсація трішки знизиться, проте ми розуміємо, що на виході за кілька років ми будемо вже зовсім в іншому стані, в положенні. Так? Тут би зараз я хотіла запитати, чи є у вас питання, щоб ми попрактикувалися, проте ви це зможете зробити самостійно, насправді. Ви зможете для себе сісти і визначити, Окей, чим я хороша, так? Чому мене мають взяти на роботу? Що я зможу дати цій компанії? Що я зможу продати? Який мій, да, продукт скілів? Що я можу взагалі запропонувати? І коли ви для себе визначите це, вам стане набагато легше. Тому що ви будете більш впевнені в тому, що вас обрали не просто так, не помилилися CV, не помилилися вашим імейлом. І пам'ятайте, що якщо вам написали і вас покликали на співбесіду, або з вами зв'язалися, то вже є щось, чим ви зачепили, вже є щось, що їм підходить. Уху! Це вам. До зустрічі!